Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У цьому випуску ви дізнаєтеся, дружина Віталія Білоножка вперше розповіла про бійку чоловіка з Віктором Ющенко. Ірина Фаріон жорстко розкритикувала Jerry Heil та Alyona Alyona. Та дочка Ольги Сумської знялась в російському серіалі. Приємного перегляду. Отже, почнемо. Нещодавно співачка Світлана Білоножко дала інтерв'ю Дмитру Гордону, в якому розповіла про свого покійного чоловіка Віталія. В розмові вона згадала молоді роки Віталія і те, як він бився за дівчат. Білоножка зізналась, що її чоловік зустрічався з дівчатами, які раніше перебували у стосунках з Ющенком. Це й було причиною виникнення конфліктів. А одного разу навіть дійшло до бійки, але на той момент Віталій ще не був народним артистом України, а Ющенко – президентом. Він мені це розповідав. Казав, найцікавіше, що всі його дівчата переходили до мене. Подивись, він роздягався, а у нього там ножові поранення. Там, там, там. Бійки були не на жарт, зізналася Світлана. Вона зауважила, що Віталій завжди подобався дівчатам. І він їй говорив, що в таких бійках завжди перемагав, тому дівчата діставалися саме йому. Пізніше Віталій Білоножко і Віктор Ющенко помирилися. Більше того, екс-президент України навіть приходив на день народження Віталія. Його всі любили. Пам'ятаю, коли 65 років його святкували, всі президенти прийшли. Настільки це приємно було. Ось просто їм хотілося до його тепла доторкнутися, відчути цю ауру доброзичливості, людяності, додала артистка. Отака от новина. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Мовознавець Ірина Фаріон різко висловилася на адресу переможець нацбору на Євробачення 2024 Jerry Heil і Alyona Alyona. Вона назвала дівчат позориськом на весь світ. Фаріон заявила, що вона не стежить за пісенним змаганням, бо попса не її музика. Професорка не стрималася і розкритикувала псевдонім Олени Савраненко і Яни Шимаєвої. Я взагалі не сприймаю тих двох, які відправили на Євробачення. Я не цікавлюся тим конкурсом, але коли мене лізе в стрічку мого Фейсбук якась дивна ідентифікація Альона Альона, а друга якась взагалі я не знаю, що це за назва. Що з ними є? Вони гібриди? Вони звідки? А Альона приїхала з Саратова. Вона з Тули приїхала, вона з Петербурга, з Москви, якщо вона Альона. Та це ідентифікатор. Власне ім'я – це ідентифікатор. А та звідки приїхала? З Великобританії, США. Та це ганебисько на цілий світ, вважає Фаріон. Також Фаріон не сподобалося, що дівчата написали конкурсну пісню двома мовами – українською та англійською. Після того, як вона висловилася щодо співачок на своїй сторінці Facebook, її аккаунт знесли. Однак мовознавець не вважає, що причиною стали образи на адресу співачок.
Шановні глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях під відео, що ви думаєте з приводу висловлювань Ірини Фаріон в адресу Альона Альона і Jerry Heil та про самих Альона Альона і Jerry Heil і їх пісню, яка буде на Євробаченні 2024. Дочка Ольги Сумської знялась в російському серіалі. Не дивлячись, що Ольга Сумська з перших днів повномасштабного вторгнення залишилася в Україні і підтримувала свій народ, її дочка вирішила залишитись в Росії і продовжити там будувати свою акторську кар'єру. Майже через 2 роки Великої кровопролитної війни Антоніна Паперна знялась в серіалі «Постукай у мої двері в Москві», який є адаптацією популярного турецького серіалу. Вона зіграла роль колишньої нареченої головного героя. Антоніна Паперна мовчить про повномасштабне вторгнення. Вона продовжує жити зі своїм чоловіком, актором серіалу «Кухня» Володимиром Ягличем і дітьми в Росії. Сумську неодноразово критикували за позиції її дочки, проте Ольга завжди говорить, що у неї болить душа за дитину. Крім того, Сумська не відмовляється від дочки і не так давно заявила, що та не просто так мовчить. Хто там, той знає, як це важко. Щось сказати, щось написати. Люди зникають, розумієте? Передусім вона мама своїх дітей, і вона робить це для того, щоб вони були в безпеці. Вона всім серцем з Україною, вона українка передусім. Так, їй важко сьогодні, але я не мушу виправдовуватись, я не мушу нічого казати, додала актриса. Дякую, що подивились випуск новин до кінця. Будь ласка, підтримайте відео лайками і коментарями. Бажаю вам тільки хороших новин. До зустрічі у наступних випусках.